Провели в останню дорогу героя Ігоря Козачука. Директор фірми коментує причетність до торгівлі з ер еф. Мамі не кажіть, молодик свідчив у справі про сутенерство. Люди два роки не можуть вселитися у нові квартири. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події вівторка у нашому інформаційному підсумковому випуску. Вітаю! Берестечківська громада у жалобі. На Бахмутському напрямку поліг мешканець міста Берестечко Роман Романюк. Герою було всього дев'ятнадцять років. Коли захисника зустрінуть вдома та поховають, повідомлять згодом. День Героїв України щорічно відзначається двадцять третього травня. На жаль, сьогодні в Луцьку провели в останню дорогу ще одного волинського героя, захисника Ігоря Козачука, мужнього чоловіка, який з перших днів повномасштабної війни пішов захищати країну від окупанта, аби його три донечки та усі українці жили під мирним небом.
Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці знову сльози жалю. Рідні, знайомі і навіть чужі люди відспівують героя Ігоря Козачука, який не на словах доводив свою любов до людей та країни.
Ігор запам'ятався як порядний, добрий. Я ще його знаю з села, з, з молодості, як то завжди готовий був прийти на допомогу.
Шкода, що так воно сталося, і дуже співчуваємо родині і всім, бо це дуже велика втрата.
сорокадев'ятирічний лучанин Ігор Козачук загинув вісімнадцятого травня під час бойового завдання в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області.
Братику, велика тобі пошана, велика тобі дяка за те, що і в моєму житті я маю щастя побувати з тобою. Мав щастя бути в одному строю з тобою, стояти, з одною зброєю захищати країну, всіх тих, кому потрібна допомога, хто не може за себе сам постояти. Ми взяли зброю і пішли захищати нашу батьківщину. Ігор був в управлінні роти, в управлінні взводу. І навіть смерть його засвідчила те, що він себе повів як справжній командир. Адже в машині було декілька чоловік, він спочатку потурбувався, щоб вижили побратими, і весь удар взяв на себе.
Для побратимів Ігор з позивним «Калина» назавжди залишиться в пам'яті як приклад справжнього чоловіка.
Якби не Калина, якби він не опинився переді мною, це був би я на його місці.
М, Буквально якась мить, все вирішила якась мить. Ну, там осколок був великий, там шансів не було ніяких.
Наскільки, наскільки був ось цей патріот?
Він опинився просто переді мною на мить. І тепер я тут, а він там. Мій командир був ну, дуже душевна людина, душевний чоловік був такий добряк. Дуже шкода мені. Мені дуже сумно зараз, що ми втратили таку людину. Він з нас завжди був найбільш позитивним. Завжди, наскільки ми б не були втомлені, виснажені і довгим перебуванням на позиції, просто фізично він завжди був на позитиві. Він заряджав позитивом решту.
Поховають Ігоря Козачука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
На проспекті Перемоги Д Т П керманич автомобіля «Мерседес» не дотримався безпечного інтервалу та врізався у транспортний засіб «Рено». Відбулись механічними пошкодженнями, на щастя, ніхто не постраждав. На винуватця аварії склали адмінпротокол. Ес Бе У викрила волинську компанію, яка постачала до Російської Федерації комплектуючі до підводних човнів. За даними слідства, керівник київського підприємства та директор волинської виробничої фірми налагодили схему постачання комплектуючих до Росії. Для цього залучили фірму з Європи. Відомо, що столичного підприємця суд визнав винним у злочині. Що ж до волинянина, то наразі триває слідство. Сам директор фірми, яка потрапила в підозру, каже, що нічого до Росії не відправляв.
За даними слідства, впродовж лютого-липня дві тисячі двадцять другого року до Росії нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. Як слідує з повідомлення ес бе у, ця продукція використовується і для виробництва важкої техніки, в тому числі підводних човнів. Як повідомили силовики, до схеми причетний керівник столичної компанії, а також директор волинської компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів спецтехніки. Як повідомляють правоохоронці, для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ел де ен ер. За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію.
Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ел де ен ер.
За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Як свідчать наявні дані, з початку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. Під час обшуків на виробництві та у помешканні фігурантів виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони і документи з доказами незаконної діяльності, а також грошові кошти, одержані злочинним шляхом.
Это надо, надо делать новые. Полностью новый ролик.
Надо делать новый.
Да.
А ну, насколько это сейчас можете делать такой ролик?
Ну, ну, ну как я вам отправлю его? У нас строго заборонено, за- запрещено работать с Россией и с Беларусью.
Ну, так купит, купит украинец.
Я могу только на отправить.
Ну, на могу купить, да. На Литву.
Ну, давай так, на электронку, я не знаю, пройдет ли электронка от вас, наверное, вряд ли пройдет. Или э, как, э, ну, напиши, какие вам размеры надо, какой этот, я посмотрю, цену вам дам, если согласитесь, сделаем. Никакая разница. Ну, только на, только на, можешь загрузить, ну, сколько там, могу тебе дать пятьдесят тысяч.
Хорошо.
Наразі суд визнав керівника столичного підприємства, який сприяв реалізації злочинних оборудок, винуватим у вчиненні злочину та призначив покарання в виді трьох років позбавлення волі зі встановленням однорічного іспитового строку та позбавленням на десять років права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих функцій. Щодо волинянина, то наразі слідство триває і, як повідомили в ес бе у, планується повідомлення про підозру керівнику волинського підприємства-виробника. Як стало відомо журналістам з власних джерел, мова йде про Миколу Корбута, ТОВ ен ве еф «Корунд». Сам же директор запевняє, що він не причетний до того, що комплектуючі потрапили до Росії.
Ми не займаємося продажею в Росію, абсолютно нічим. Це є люди, які відправили, то хай собі відповідають за те. А так провезли через Україну, вивезли з України. Я не знаю, де, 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 де таможня, де та все дивилася, що на що. Причому тут ми? Ми зробили ролик, відправили на Польщу, звідки нам прийшли гроші. У мене гроші прийшли, це гарантія для мене. Прийшли е, долари, я відправив ролик на Росію, на, не на Росію, а, а, а в Польщу.
Так.
Поляки, оказується, ну, то як мені сказав Свєтов, я не буду називати фамілію, але як сказав, що перегрузили в Литві, в Литві перегрузили на Талін, Талін перегрузили знову на, на Росію, якийсь там согласився за велику суму завести. Ну то чия, моя то вина в тому, чи то С Б У должен займатися цим. Як ви, як впустили в Україну знову той ролик, як його ви проїхали через той ролик через всю Україну, як вивезли з, з, з України. Ну це ж, це ж таможня, це ж є служби, це, то. Ну я при чому, йо пересипи.
Чоловік додає, йому спочатку здалося дивним, що відправляють вантаж на Польщу, а контрагент з Естонії. Втім, у банку його запевнили, що то дочірня компанія. Як зазначив підприємець, йому підозри не оголошували. Наразі він працює з адвокатами. Юлія Остапович для новин на часі.
Боявся скандалу від мами і бабусі. У Луцькому міськрайонному суді заслухали нових свідків сутенерної справи. У такому інтимному промислі правоохоронці звинувачують колишнього гінеколога. Раніше Василя Стефанюка вже судили за сутенерство, він отримав іспитовий строк. Слідчі переконані, що екс-гінеколог невдовзі знову взявся за звідництво з проститутками.
Розповідати про знайомство з підсудним та інтимні побачення з повіями прийшли четверо свідків. Серед них водій, викладач. Вони, звісно, проти відеозйомки. Розказують, що платили Петровичу за звідництво з дівчатами. Мовляв, частина суми за сексуальні послуги, а частина за готельний номер. Схоже, один із, так би мовити, клієнтів екс-гінеколога – двадцятип'ятирічний холостяк. Каже, що був п'яний і достеменно не пам'ятає, за що переказував гроші. Припускає, що за спілкування з дівчиною, і дуже злякався, аби слідчі не прийшли до нього додому, бо ж там мама і бабуся влаштують шкандаль. В інших свідків пам'ять, схоже, куди краща. Ті добре згадують і розказують судді, за що платили Петровичу і що робили з дівчатами. Колишній гінеколог уже не вперше фігурує у справі про сутенерство.
Це вже втретє розслідується щодо нього таке провадження. Є вирок Луцького міськрайонного суду, згідно з яким чоловіка було засуджено до п'яти років позбавлення волі зі встановленням трирічного іспитового терміну, тобто нові злочини він чинив, перебуваючи на іспитовому терміні.
Прокурор клопоче, аби підсудному продовжили домашній арешт. Його адвокат каже, що той визнає вину, разом з тим заперечує проти такого запобіжного заходу.
Мій підзахисний визнає вину у вчиненні кримінальних правопорушень. Відповідно, йому уникати до судового розслідування та відповідно судових засідань немає підстав, не вчинив нових злочинів, не впливав на жодного свідка, хоча мав таку можливість, не, відповідно, не спотворював речові докази.
Суддя вирішує, що ризики є, і залишає чоловіка під домашнім арештом.
Оскільки він обвинувачується в вчиненні тяжкого злочину, санкція статті якого передбачає покарання до семи років позбавлення волі, він може незаконно впливати на показання свідків в межах цього провадження, з якими він особисто знайомий та частина з яких ще не допитана безпосередньо в судовому засіданні. Суд постановив обрати відносно обвинуваченого запобіжний захід у виді домашнього арешту, заборонивши останньому залишати місце свого проживання з двадцятої години до восьмої години ранку.
У цій справі залишилося допитати ще вісьмох свідків. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Боратинській громаді відтепер буде три поліцейські офіцери. Тож місцеві жителі зможуть звертатися зі своїми проблемами і до правоохоронця Сергія Карпінського. Він пройшов конкурсний відбір на посаду. Для поліцейського офіцера за кошти Боратинської громади придбали автомобіль.
Це той поліцейський, який відібраний на цю службу разом з представниками громади. Не сам керівник поліції його призначив, був конкурс, різні етапи відбору, в тому числі і співбесіда за результатами в комісії, на якій приймали участь представники О Т Г. В будь-який момент мешканці громади, депутати і голова може набрати, або навіть це офіційно запросити на сесію, поговорити з поліцейським про, чи з поліцейськими про їхню роботу, і вони розкажуть, що вони роблять і для чого це робиться. Вручаємо вам цю зброю, будь ласка, на благо громади.
Майже півроку тому в обласному центрі Волині розпочали проєкт по навчанню фінансової грамотності. В ігровій формі такі знання здобуваються значно краще та доступніше. Подібне навчання проходило в кілька етапів. Наразі організатори вийшли на, так би мовити, фінішну пряму. Чи сприйняли юні мешканці Луцької громади таку форму навчання? Далі.
Фінансова грамотність та вміння правильно розпоряджатись коштами неабияк знадобиться кожному. Якщо навчитись у ранньому віці, успіх гарантовано. Знання, як виявляється, можна здобути в ігровій формі. Гра «Життєвий капітал» саме для того.
Загалом проект розпочав фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з Луцькою міською радою, в тому числі з Луцьким міським молодіжним центром. І сьогоднішній турнір – це для нас, ми бачимо, як багато учнів сьогодні присутні. Абсолютно всі школи зголосилися брати участь, школи нашої громади. І ми щиро віримо, що ці знання, які вони отримали в такій гарній ігровій формі, вони їм обов'язково знадобляться в майбутньому.
Спочатку навчали вчителів Луцької громади. Згодом в школах проводили ігри для старшокласників. Наразі школярі уже змагаються між собою.
Максимально вирішили зробити таким чином, що за кожним столом не пересікаються ні викладачі, ні учні з однієї школи. Тобто, наприклад, за столом сидить сім учасників, і кожен з них з різної школи. Тобто це для них нові знайомства, новий досвід, нові, нові комунікації. Тобто вони до цього друг друга, ну, я кажу, можливо, десь колись Луцьк маленьке місто, да? Можливо, десь бачили, але вони там не, не комунікували, не пересікали.
Фінансова гра дає змогу перевірити свої здібності до ведення бізнесу, ризикнути усім, не втрачаючи нічого. Вона підходить як для дітей, так і для дорослих. Вчителі зізнаються, що у дорослому житті в процесі гри і для себе відкрили багато чого нового.
Гра пішла на ура, дуже сподобалось старшокласникам. З восьмими-дев'ятими класами трошечки було гірша ситуація. Меншим дітям потрібно більше часу для того, щоб зрозуміти гру, щоб вникнути в цю гру і, відповідно, щоб розібратися з підрахунками. Оця складність цієї гри, оці підрахунки, тому що це треба бути уважним і це треба бути досить швидким. А взагалі гра досить цікава. Гра, я вважаю, необхідна і потрібна, і корисна, тому що ми, на превеликий жаль, такої гри не мали.
Вийти з онлайну та грати в настільні ігри, здобуваючи потрібні в житті навички, цікаво.
Гра дійсно дуже цікава, дуже розвиваюча. Мені здається, що реально ця гра в майбутньому дуже допоможе, оскільки ми будемо знати, як правильно куди вкладати кошти, як їх витрачати і як правильно брати кредити. Літом я би залюбки просто би зіграла би з якимись іншими людьми, щоб так само комунікувати, дивитися, які є інші, так скажем, люди, як вони правильно так можуть зрозуміти і не, не свій хід думок, а й інших.
Щоб зіграти у школі в гру, школярі займають чергу. Щоб стати успішним в майбутньому, потрібно навчитись користуватись фінансами вже.
Мені дуже подобається, це навчає, мені здається, дорослому життю, дає поштовх до дорослого життя і вміння користуватися своїми фінансами. Я завжди за будь-яку активність, одразу погодилась. Для початку було важко, але якщо розібратися в правилах, то далі легко. Охочих надзвичайно багато, тому проводили і додаткові ігри для тих, хто хоче.
Цього тижня відбудеться фінал, в якому візьмуть участь вісім гравців з різних шкіл. Відповідно, кращим учасникам та тренерам будуть вручені приємні сюрпризи від організаторів. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Наприкінці випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нашої редакції звернулись мешканці Ковеля. Люди кілька років не можуть вселитися в новобудову, бо там не підведені усі комунікації. Забудовник, який за умовами договору мав здати будинок у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і далі годує людей обіцянками.
У кого чорна п'ятниця, а у нас завжди чесні ціни. Саме так рекламує свої будинки Ж К «Варшавський» у місті Ковелі. І справді ціни за договорами купівлі-продажу, як для України, просто казкові.
Відтак, станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік ви могли купити квартиру у Ковелі на сімдесят квадратних метрів за дев'ять тисяч доларів. Але не спішіть сумувати від того, що пропустили такий небачений аукціон, тому що не знали про нього, бо насправді ніхто вам про таке ніколи і не розкаже. Адже двокімнатна квартира у Ковельській новобудові за двісті сорок вісім тисяч гривень існує лише на папері і виключно для того, щоб забудовник менше платив податків. А решту вартості квартири, яка коштує по максимальних розцінках ринку, покупець доплачує окремо. Мова йде про ось цей будинок.
Квартира мрії. Здається, п'ятий рік.
Адреса цієї новобудови – Заводська, двадцять три. Щасливі власники квартир купували свої оселі ще на стадії будівництва. Здати будинок мали б у дві тисячі двадцять першому році. Проте на дворі уже двадцять третій рік, а віз і нині там. Люди ні доби не ночували у своїх оселях. У декого уже повиростали діти, яких планували водити у найближчий дитсадок. Це Руслана Романюк представляється нам як інвестор Ж К «Варшавський», а це її чоловік Олександр Бединський.
Щоб був побудований будинок. Так як кожен з нас, той, хто купив квартиру, він частково вклав, вніс свої кошти, щоб для того, щоб збудувався цей будинок.
І в подальшому отримати квартиру своєї мрії.
Тобто, яку ви квартиру купили, коли?
Ми купили в дев'ятнадцятому році, в березні, уклали договір з забудовником. Купили двохкімнатну квартиру покращеної плану-, покращеного планування на шостому поверсі.
Угу. Коли мав е, здатися будинок?
По договору будинок мав здатися перший квартал двадцять першого року. Не будинок, а цілий комплекс. Будинок обіцяли, що в двадцятому році здадуть. Зараз нам кажуть, що треба чекати, коли цілий комплекс здасться. Хоча як купували квартиру, казали, що побудують наш будинок.
Ця молода сім'я з радістю оселилася б у новенькій квартирі, але до будинку не підведений газ. Забудовник, який обіцяв людям оселю мрії, сам з Івано-Франківської області. Спілкується по телефону і відкладає усе на завтра. Руслана Романюк показує нам договір купівлі-продажу майна, що буде створене в майбутньому. В ньому чітко прописані усі роботи, які зобов'язується виконати забудовник. Але найбільше нас вразило те, що вартість її квартири згідно договору становить дев'ять тисяч сто вісімдесят п'ять доларів. Малувато, як на сімдесят квадратів. Зате в іншому договорі про виконання робіт та надання інформаційних послуг Руслана проплачує дев'ятнадцять тисяч сто тридцять три долари С Ш А. У ці консультаційні послуги входить консультація з юридичних та ремонтних робіт, заміри площі і броньовані двері. А надає їх ФОП Чокан Роман Юрійович. Продавала квартиру фірма «Укрінкомтехбуд», засновником якої є Гуменюк Ярослав Васильович. Він каже, що ми шукаємо підводні течії не там, де потрібно.
Не робіть з підприємців ем, легко наживачів. Це сьогодні дуже важко, я вам гарантую. Хочете, я вас долю візьму в будівництво?
Дуже заманлива пропозиція, якщо квартира буде коштувати стільки ж, як і у Руслани Романюк, але без консультаційних послуг, звісно, які коштують удвічі більше, ніж саме помешкання.
Вартість квартири на дату укладання договору становить дев'ять тисяч сто вісімдесят п'ять доларів США. А що це за вартість квартири така?
Це нормальна вартість квартири.
За дев'ять тисяч доларів?
Це на той, це на той час нормальна вартість квартири. У нас дуже, у нас дуже дешеве будівництво. Це все, це все нормальна, реальна ціна.
Ось як! А ми грішним ділом подумали, що усе це організовано так, щоб забудовник не платив податків, а це всього-навсього дешеве будівництво. Ось тільки власники квартир чомусь не задоволені такою халявою, бо не можуть у них вселитися, хоча багато хто уже навіть зробив ремонт у помешканні.
Квартира була взята на виплату моїми батьками, так як дід з бабою для внука взяли цю квартиру. І, так як вони обіцяли, що вони здадуть нам в двадцять першому році перший квартал орієнтовно, ну плюс-мінус там яких квартал відхилень. Ну, вже ж у нас який? двадцять третій рік. І який квартал вже? Другий квартал закінчується. Здачі немає. Проживаємо ми в гуртожитку, ну, з дитиною, з одного кінця міста в інший, в інший кінець міста. Я в дитину вожу в школу, вже третій клас закінчує, а брала тоді, коли ходив у садочок.
Говорили з забудовником, сказали, що от, е, що вчіплять, е, що вчіплять котли і типу, буде, буде діло. Але, е, як ми бачимо, ну, ніхто реально не, не рухається в даному цьому випадку. Е, Котли є вже давно, наскільки я знаю, чи з двадцять першого, чи навіть з двадцятого року. Е, Ну, їх ніяк не можуть вчепити, тому що е, кажуть постійно, що е, переводять стрілки на е, газовщиків.
У Волиньгазі нам пояснюють.
Насправді газифікація цього об'єкту відбувається, зовнішні мережі об'єкту вже побудовані.
Коли буде завершення роботи?
Я не можу з огляду сьогоднішнього часу зорієнтувати в цьому питанні, бо ну, це договірні відносини, ви правильно розумієте правильно.
Від чого залежить швидкість завершення роботи?
Ну, я вважаю, що має скластися, тобто наше, на, наше виконання і фінансування забудовника в даному договорі.
У Ковельській міській раді про цю проблему знають.
Справа в тім, що там аж якихось там таких глобальних проблем стосовно будівництва немає. Там, мені здається, там в зв'язку з браком там великого досвіду співпраці з, з е, енергопостачальними компаніями і співпраці з е, інспекцією будівельною, ну, теперішнім ДІАМом, просто забудовник не може його здати.
І поки люди оббивають пороги, забудовник веде себе дуже спокійно. Каже, будинок здається. А чому не здався раніше? Тому що був ковід, ну а зараз, як ми знаємо, війна. Теж форс-мажорні обставини. Найгірше те, якби люди вирішили позиватися до недоброчесного забудовника, покупцям повернули б лише ту частку, яка прописана у договорі купівлі-продажу. Насправді таке будівництво – просто знахідка для податкової. Не секрет, що чи не кожна забудова зараз зводиться за рахунок дольової участі, що дає змогу уникнути сплати податку на прибуток забудовнику. Як ми підрахували, з кожного мільйона у бюджет мало б крапнути вісімнадцять відсотків, а це сто вісімдесят тисяч гривень. І хоча по факту прибуток забудовник отримує, нічого з нього у бюджет не платить, якщо покупець виступає інвестором. Або ж платить копійки, занижуючи вартість квартири. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Facebook сторінки телекомпанії «Аверс». І це усі новини на сьогодні. В студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та мирного вам вечора. двадцять четвертого травня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна дощова погода. На заході температура повітря вночі від десяти до чотирнадцяти, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Схід. Нічна температура тринадцять-чотирнадцять, денна двадцять два двадцять чотири градуси вище нуля. На півночі температура повітря вночі дванадцять-тринадцять, вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. Південь. Дощитиме в Криму. Нічна температура від тринадцяти до шістнадцяти, денна двадцять два двадцять п'ять градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від десяти до тринадцяти, денна двадцять два двадцять чотири градуси з позначкою плюс.